За ініціативою пана Павла він захотів нам подарувати нашій бригаді прапор, підписаний волонтерами, які допомагають нашим Збройним силам, нашій десятці. Ми дуже сподіваємося, що саме про цей музей дізнається більше людей. Це наша культурна спадщина, це квітка Цісик. Один з символів України не тільки тут у нас, а й за кордоном її дуже добре знають. За всю нашу культуру, за спадщину зараз наші хлопці борються, відвоюють наше право бути українцями, жити на своїй землі, співати наші українські пісні. Ми впевнені, що перемога буде за нами, і наші едельвейси повернуться додому з перемогою, зі щитом.
Дивно, що 10-та гірська бригада «Едельвейс» прилучилася до нинішньої сьогоднішньої події. Бригада б'є москалі.